Вітаю тебе! Сьогодні ми поговоримо про безпечну поведінку під час осінніх канікул. Осінні канікули – це пора, на яку очікує кожен школяр. Адже це перша можливість відпочити у навчальному році. І їх слід провести цікаво й корисно. Але треба завжди пам'ятати та виконувати елементарні правила безпеки, щоб твій відпочинок не був зіпсований. І найперше давай запам'ятаємо. Перебувати без супроводу дорослих на вулиці дітям до десяти років можна до двадцятої години. Дітям до чотирнадцяти років до двадцять першої години. У темну пору року із настанням темряви діти мають повернутись додому. На жаль, триває війна. І разом із нею тривають комендантські години. Перебування на вулиці під час комендантської години дозволено лише при переміщенні до укриття під час тривоги або виходу з укриття після відбою тривоги. В нашій Запорізькій області комендантська година триває з двадцять четвертої години до п'ятої години ранку. Якщо ж ти перебуваєш в іншій області нашої України, дізнайся з батьками, в які години там комендантська година. Пригадаємо правила безпеки на дорозі. Ходи тротуаром спокійно. Не можна гратися на тротуарі, а тим більше на проїжджій частині дороги. Дочекайся зелене світло світлофора і тільки потім переходь дорогу. Темну частину доби вдягни одяг зі світловідбивними елементами. Так ти будеш в безпеці, якщо водії будуть добре бачити тебе навіть в сутінках. Це може бути світловідбивний жилет, світловідбивні смужки на твоєму верхньому одязі, рюкзачкові або навіть світловідбивний браслет на руці.
Чекай громадський транспорт на зупинці. Відійди від краю тротуару, щоб не послизнутись, аби ненароком хтось може штовхнути тебе, і ти можеш потрапити під колеса. Обходь транспортні засоби дуже уважно. Автобус та тролейбус обходь позаду, щоб бачити машини, які їдуть за ним. Трамвай обходь спереду, щоб бачити зустрічний транспорт. Заборонено перебігати дорогу, навіть якщо там немає транспортних засобів. Завжди переходь дорогу спокійно. Заборонено гратися в рухливі ігри поблизу проїжджої частини, а тим більше на дорозі. Гуляти і гратися безпечно можна в місцях, які призначені для цього. На дитячих та спортивних майданчиках, в парках та скверах. Обходь люки. Поговоримо про профілактику захворювань. Осінь – це пора спалаху вірусних захворювань. Важливо підтримувати імунітет, щоб не захворіти. Тож обирай одяг та взуття відповідно до погоди. Які ж ознаки простуди? Раптова поява гарячки, тобто підвищення температури тіла, кашель, головний біль, біль у м'язах та суглобах, біль у горлі, нежить. Якщо раптом у тебе з'являються такі ознаки, треба звернутися до лікаря та виконувати всі його призначення. Як же зберегти своє здоров'я? Правила дуже прості. Мий руки з милом. Після прогулянки, після туалету, після будь-яких занять, якщо ти малював чи малювала, ліпив, ліпив з пластиліном чи грав з іграшками. Гуляй на свіжому повітрі. В будь-яку погоду, яка є безпечною для здоров'я та життя. Просто вдягайся та взувайся відповідно до погоди.
Вдягайся по погоді, пам'ятай про це. Їж багато вітамінів. А саме вітамінів дуже багато в овочах та фруктах. Лягай спати вчасно. Дотримуйся часу при роботі з гаджетами. Пам'ятай, дітям перших-четвертих класів можна знаходитися за ноутбуком, телефоном чи комп'ютером не більше сорока хвилин на день. Осінь – грибна пора. А ще достигають останні ягоди та плоди. Щоб запобігти отруєнню, ніколи не куштуй дикорослі ягоди, плоди та корневища. Ніколи не бери до рук невідомі тобі рослини. А ще, будь ласка, ніколи не дражни і не намагайся впіймати вуличних тварин. Це дуже і дуже небезпечно. Пригадаємо разом правила безпеки вдома. Виходячи з кімнати чи будинку, вимикай електричні прилади. Заборонено торкатися оголеного електричного дроту та зламаної розетки. Якщо ти побачив чи побачила вдома оголений провід, розетка зламалась, або іскрить чи димить, негайно клич дорослих. Будьте дуже обережні з нагрівачами. Заборонено лишати обігрівачі без нагляду. Якщо виходиш з кімнати чи будинку, вимикай електрообігрівач. Виймати електровилку з розетки треба, тримаючи її за корпус, а не за провід. Придивись до зображення, як правильно це робити. Виймати електровилку з розетки треба сухими руками. Так хочеться в теплий сонячний день погратись на вулиці. Запам'ятай, перебувати під повітряними лініями електропередач дуже небезпечно. Обирай безпечні місця для прогулянок.
Приміщення, де є газові прилади, газові плити, треба періодично провітрювати. Забороняється сушити речі над газовою плитою. Це може стати причиною великої пожежі. Почувши запах газу, перекрий кран газопроводу і зателефонуй за номером сто чотири один нуль чотири, телефон газової служби. І обов'язково запам'ятаємо правило трьох ні. Відкривати двері незнайомим людям, коли немає вдома дорослих – ні. Заходити в під'їзд або ліфт з незнайомими сторонніми людьми – ні. Брати солодощі, іграші, іграшки у незнайомих людей – ні. Виконуй ці три простих правила заради власної безпеки. Триває війна. І ми досі чуємо сигнал повітряної тривоги. Пам'ятай, сирена наш друг, вона сповіщає нас про небезпеку. Пригадаємо правила поведінки під час повітряної тривоги. По сигналу повітряної тривоги прямуй до укриття. Прямуй до укриття завжди чітко визначеним маршрутом. Якщо раптом тривога застала на вулиці, то укриттям на вулиці може слугувати підземний перехід або станція метро в тих містах, де вона є. А ще укриттям на вулиці може бути лісосмуга або парк. Велика кількість дерев може врятувати тебе під час обстрілу. Вдома при повітряній тривозі закрий вікна, вимкни всі електроприлади та світло. Під час евакуації не користуйся ліфтом. Завжди спускайся тільки сходами.
Якщо ж ти залишаєшся вдома, виконуй правило двох стін. Пам'ятай, безпечне місце там, де від вулиці тебе оберігає дві стіни, наприклад, коридор між кімнатами, та де немає скла або дзеркала. Сядь або ляж на підлогу, укрийся ковдрою або покривалом, так, наче ти сховався або сховалась у будиночку. Увага! Вибухонебезпечні предмети. Зараз вибухонебезпечні предмети можуть бути всюди. До виявлених вибухонебезпечних предметів ні в якому разі не можна торкатись, підходити, перекладати, розряджати та зберігати їх. Придивись уважно на зображення. Якщо ти раптом побачиш щось схоже на ці предмети, відійди якнайдалі та повідом про це дорослих. Якщо ти на вулиці бачиш іграшки, мобільний телефон та інші речі чи предмети, які тобі не належать, пам'ятай, категорично забороняється їх піднімати чи переносити, тому що це можуть бути замасковані вибухонебезпечні пристрої. Обов'язково повідом дорослих про свою знахідку. Ще раз пригадаємо правила поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів. Не торкатися будь-якого вибухонебезпечного предмету. Негайно інформувати про знахідку в службу порятунку за телефоном сто один. Не пересувати, не піднімати ці небезпечні предмети. Забороняється їх нагрівати, накривати. Обов'язково сповісти оточуючих про небезпеку. І давай домовимось, якщо раптом ти знаходиш щось невідоме або небезпечне, одразу клич дорослих. Це і буде твій дорослий вчинок.
І пам'ятай, тобі завжди прийдуть на допомогу пожежники та служба порятунку за телефоном сто один. Поліцейські прийдуть на порятунок за номером телефону сто два. Лікарі готові допомогти, якщо ти викличеш їх за номером сто три. А служба газу завжди приїде, якщо ти їх викличеш за номером сто чотири. А ще в Україні є чарівний номер сто дванадцять один один два. Дуже легко запам'ятати, правда? один один два. Це служба екстреної допомоги. Якщо раптом ти не знаєш, кого саме треба викликати, то дзвони за цим номером один один два. Служба екстреної допомоги. Пам'ятай сам і нагадай дорослим. Дзвінки на номери всіх екстрених служб безкоштовні і можуть бути здійснені навіть при відсутності коштів на рахунку телефону. Тож бережи себе, дбай про своє здоров'я та життя. Так ти подбаєш не тільки про себе, а й про своїх рідних. А я тобі дякую і бажаю веселих, щасливих і дуже цікавих канікул. І до зустрічі після канікул!